Послухайте.
On the fight we never won. I give up on pretending you're the one. I give up holding on to all the pain. I give up, nothing left for me to gain.
Більшість з нас знає, що фразове дієслово give up перекладається здаватися. Never give up. Фраза відома: ніколи не здавайся. Після цієї фрази ми зазвичай нічого не вживаємо, як у моєму прикладі, або вживаємо дієслово з інговим закінченням. Наприклад, you shouldn't give up studying English. Тобі не слід бросати вчити англійську. Але ж у цієї пісні ми чули інше дієслово give up on. Що означає це? Фразове дієслово give up on означає розчаруватися, перестати вірити комусь або вірити у щось і махнути на це рукою. Давайте послухаємо, у чому розчарувалась дівчина з нашої пісні.
I give up holding on to all the pain.
Якщо ви не зрозуміли, переклад я дам у описі до цього відео. А ви напишіть мені в коментарях, у чому ви розчарувалися нещодавно.